Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, але заняття буде у нас незвичайне. Ми з вами відправимось у світ казок. Але для того, щоб туди потрапити, нам треба з вами виконати одну вправу. Підводьтесь, будь ласка, та повторюйте разом зі мною. Ми чарівною стежинкою йдемо і не поспішаємо, не відстаємо. Шлях до казки легко відшукаємо, бо ми про казки багато знаємо. Дітки, ось ми з вами і опинились у світі казок. Давайте пригадаємо, а що ж таке казка? Казка – це видумана історія, але обов'язково кожна казка нас чомусь навчає. Давайте з вами пригадаємо, чому навчають казки. Дітки, пригадайте, будь ласка, що це за казка? Чому вона нас навчає? Правильно, це казка «Рукавичка». А пригадайте, чому вчить нас ця казка? Правильно, казка нас вчить, що треба жити дружно, бути дружними. Молодці. Наступна казка «Лисичка та журавель». Пригадайте, будь ласка, чому навчає ця казка? Як лисичка вчинила з журавлем? Так, ця казка нас вчить, що не можна бути жадібними. Треба бути привітними до своїх гостей. Молодці. Подивіться уважно, а це що за казка? З якої казки ці герої? Так, це казка «Колобок». Пригадайте, чому вона нас навчає? Так, правильно, треба бути слухняним, обов'язково слухати своїх батьків. Молодці. Наступна казка «Котик та півник». Подивіться, чого навчала нас ця казочка? Теж треба бути слухняним, не як півник, а треба слухатись, щоб тебе ніхто не вкрав. Правильно. Дітки, я вам зараз пропоную за допомогою асоціативної карти пригадати інші казки. Будьте, будь ласка, уважні. Подивіться уважно. Як ви думаєте, з якої це казки? Чобітки. Подумайте, будь ласка. Так, це казка «Кіт у чоботях». Молодці. А це яка казка? Дівчинка та ведмедь. З якої казки? Правильно, Маша та ведмідь. Зверніть увагу на цю казку. Що це за казка? Так, правильно, це рукавичка. А це що за лікар? З якої це казки? Молодці, лікар Айболіт. А це що за дівчинка?
Білосніжка та сім гномів. Молодці. Зверніть увагу, що це за жабка? З якої це казки? Що це у неї на голові таке? Так, це царівна жабка. Молодці. А це хто такий? Правильно, це колобок. Ой, зверніть увагу, яка гарна дівчинка у червоному капелюшці. Так, це червона шапочка, молодці. Дивіться уважно, а що це за карета така? Подумайте, будь ласка. Так, це зі сказки Попелюшка, молодці. А це що за герой, з якої це казки? Це півник з яких казок? Так, це може бути і колосок, і це може бути котик та півник. Молодці. А це яка казка? Так, троє поросят. Молодці. Дітки, давайте ж з вами пригадаємо, чому навчають ці казки. Наприклад, казочка про червону шапочку чому нас навчає? Так, не можна розмовляти з незнайомцями. Молодці. Скажіть, будь ласка, а казка «Колосок» чого нас навчає? Правильно, не можна бути ледачими, треба завжди бути працьовитими. Молодці. Зверніть увагу, будь ласка, на троє поросят. Чого навчає нас ця казка? Так, ця казка нас навчає тому, що не можна нарушати право на житло, не можна ні в кого забирати житло. Молодці. Дітки, я вам зараз пропоную скласти речення за допомогою картинки. Зверніть увагу на цю казку, на рукавичку. Яке речення можна скласти за допомогою цієї картинки? Звірі сидять у рукавичці. Молодці. Наступна казка. Дивіться уважно, що тут відбувається. Подумайте, яке речення можна скласти. Журавель спілкується з лисичкою. Молодці. Наступна казка. Подумайте, будь ласка, яке можна речення тут придумати, скласти? Вовк прийшов до козенят. Молодці. Наступна казка, дивіться уважно. Тут можна не одне навіть речення теж скласти. Подумайте. Лисиця вкрала півника. Молодці. А давайте про котика придумайте, будь ласка, речення. Котик наздоганяє лисицю. Молодці, дітки, ви дуже вправно впорались з реченням. А пригадайте, будь ласка, що ж таке речення?
З чого складається речення? Речення складається зі слів, і в реченні обов'язково про когось або про щось розповідається. Дітки, на минулому занятті ви познайомились з поняттям наголос. Наголос змінює слово. Також наголошене слово може змінювати це речення. Послухайте, будь ласка. Колобок котиться доріжкою. Яке наголошене слово тут було? Правильно, колобок котиться доріжкою. Наступне послухайте. Колобок котиться доріжкою. Так, котиться було наголошене слово. Ще одне речення. Колобок котиться доріжкою. Так, доріжкою. Подивіться, будь ласка, звичайне речення, але за допомогою наголошеного слова змінюється його суть. Дітки, а зараз я вам пропоную разом зі мною змінити за допомогою наголошеного слова речення. Давайте складемо речення про Попелюшку. Наприклад, речення «Попелюшка їде на бал». Перше слово у першому реченні буде перше слово наголошено «Попелюшка». Давайте. Попелюшка їде на бал. Тепер наголошуємо друге слово «їде». Попелюшка їде на бал. Молодці. І тепер останнє. Попелюшка їде на бал. Молодці. Давайте ще про лікаря Айболит. Так. Лікар лікує тварин. У першому реченні буде перше слово наголошення – лікар. Лікар лікує тварин. Молодці. Тепер друге речення, слово. Лікар лікує. Лікар лікує тварин. І останнє. Лікар лікує тварин. Дітки, ви ж пам'ятаєте, що у реченні обов'язково про когось або про щось розповідалось. Давайте пригадаємо. Попелюшка їде на бал. Хто їде? Попелюшка. Що вона робить? Їде на бал. Молодці. Так, лікар лікує тварин. Хто лікує? Лікар. Що він робить? Лікує тварин. Молодці. Ми зараз з вами пригадали слова дії та слова назва предмета. Дітки, ось ми з вами і пригадали слова назви та дії предмета. Скажіть, будь ласка, слова назви на яке відповідають запитання?
Хто, що, молодці. А слова дії? Що робить? Молодці. Скажіть, будь ласка, а що відповідає на запитання який, яка, які? Правильно, слова ознаки предметів. Давайте подумаємо, вовк який? Злий. Молодці. Лисиця яка? Хитра. А тут яка лисиця? Жадібна. Молодці. А колобок який? Неслухняний. А звірі які? Дружні. Молодці. Малята, ось ми з вами і побували у світі казок, але нам вже час вертатися додому. Заплющуйте оченятка та поверніться навколо себе. Дітки, ось ми з вами і опинилися вдома. За допомогою казок ми сьогодні з вами пригадали, що таке речення, будували з вами, складали речення, пригадали слова назви, слова дії і слова ознака предметів. А ще ми з вами навчилися виділяти наголошене слово. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось наше заняття. До побачення!